Мир вам! вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський. Я екстрасенс, таролог та цілитель. Ті люди, хто слідкують за моїми каналами в інтернеті YouTube, TikTok, знають про те, що я почав був нещодавно проводити експеримент. І вирішив, що один з TikTok-каналів стане російськомовним. Справа в тому, що як маг, езотерик, я взаємодію з різними рівнями вищих сил. Є найвищого рівня, які майже недосяжні, я вже не говорю про самого Всевишнього, і є більш низьких рівнів вищі сили, які зі мною більш часто можуть взаємодіяти. І от вищі сили більш низьких рівнів дали мені команду і знак, і підказку, що потрібно повернутися до російської мови, щоб також російською мовою записувати відеоролики. Також я, ви бачили, почав записувати різними мовами відеоролики. І я запитував вищі сили, як же мені робити далі? І от вночі, з сімнадцятого на вісімнадцяте, мені почали посилатися, по-перше, події, які я розцінюю як знаки і знамени, але я про них не буду говорити. Тому що є та інформація, яку не потрібно говорити іншим людям, на це немає волі вищих сил, і більшість магів так і роблять, тому що є та інформація, яка, ну, не потрібно її пояснювати і говорити всю, відкривати. І потім я відчув і навіть духовним зором побачив вищі сили більш високого рівня. І вищі сили більш високого рівня чітко мені показали мій життєвий шлях. Знову побачив, як я проходив всі мої хвилювання і цей важкий шлях, який я пройшов. І вища сила чітко мені пояснила і сказала: волею вищих сил до своєї смерті я повинен розмовляти, творити only two languages, тільки двома мовами в першу чергу. Це українська рідна мова і це English language. That's all. Все. Це все.
Тобто немає волі вищих сил на те, щоб я приділяв ключову свою увагу іншим мовам у цьому земному житті. Вищі сили ставлять мою задачу і місію у цьому житті, щоб я записував відеоролики, писав книги, в першу чергу тільки рідною українською мовою і також англійською мовою, English language. У мене моя дисертація з психології, рукопис лежить україномовний, а це The Pictorial Key to the Tarot. One of my favorite books. Це одна з моїх улюблених книг англомовних. By Arthur Waite. Артура Вейта. І рекомендую всім цю книгу читати, тому що, особливо хто таро цікавиться, тому що без Артура Вейта таро, його колоду, не можна зрозуміти. І підручники все читаєш і не можеш зрозуміти. Він геній, Артур Вейт. І Таро Райдера Вейта, ну, Райдер – це видавець, ну, воно просто одне з моїх теж улюблених таро, яке я використовую в своїй роботі як таролог. Отже, в майбутньому, в першу чергу, ви будете бачити мої відеоролики україномовні, англомовні, інколи будуть російськомовні, особливо повтор – це моя історія, повтор моєї передачі Прометей. Можливо, інколи буду ще російською мовою якісь відео записувати, але вся ключова увага – це українська мова and English language. May God bless you. З повагою, ваш Любомир.